Богом благословенного суботного ранку, дорогі глядачі Золочів.нет. Сьогодні, у день Святого Миколая, ми готуємо печиво, яке можемо назвати Миколайчики, печиво, яке можемо прикрасити і здивувати своїх рідних і близьких, у першу чергу своїх дітей і онуків на свято чи то Миколая, чи Різдва, чи Нового року, чи прикрасити ними святкову різдвяну ялинку. Отже, ми печемо медові пряники, які починаємо готувати, найперше готуючи карамель. Отже, ми кладемо гарячий баняк з нержавіючої сталі і даємо 2 чайні ложки цукру. Цукор мусимо підсмажити до карамелі, розплавити його до такого коричневого кольору. Так. О, прошу глянути. Коричневий розплавлений цукор. Тепер до нього вливаємо чверть склянки води. Дуже добре. І ми маємо таку готову карамель. Доводимо карамель до кипіння і розчиняємо весь той розплавлений цукір. Так, вона закипіла. І помішуючи, аби розчинився весь цукор. Вийшло такого насиченого чаю колір. І тепер на плиту ставимо іншу посудину, в яку додаємо 50 грам масла, це десь так чверть від пачечки масла. Добре. Також даємо 200 грам цукру. Чудово. 200 грам цукру. І також даємо 150 грам меду. Мід гарний, твердий. Підозрюю, що це все ж таки ріпаковий. Бджолярі його називають ще смальцем. Він має таку дуже подібну до смальцю консистенцію. Також виливаємо нашу розчинену карамель.
Добре. І тепер все треба, щоб розчинилося. Масло, мід, карамель і цукор. Наша маса розчинилася. Все, що ми замішали. І зараз ми додаємо спеції. Зі спецій я даю мелений імбир. Таку, ну, невелику чайну ложку розсипаємо дрібніше. Я даю корицю, також невелику чайну ложку. І ще також можна дати, але зараз в мене немає, можна дати ще мелену гвоздику. Тепер ми ці наші спеції пробуємо замішати. Очевидно, що вони у такій густій рідині не захочуть, будуть збиватися в гуцки. Тому ми їх трошечки замішуємо, а далі собі допоможемо блендером. Доводимо до кипіння. Аромат прянощів можемо вже відчути і пережити. Маємо такий аванс до нашого печива. Добре. І допомагаємо собі чудо-інструментом, який називається блендер. Тепер ми маємо зовсім однорідну гарну масу. Спеції, масло, цукор і те, що все, що ми дали по списку, зараз нам закипить, і ми мусимо його охолодити. Ставимо на двір, щоб воно вистигло. І так, заки наша рідка основа вистигає, ми готуємо другі компоненти нашого печива, нашого печенька, то є мука і те, що до неї належить нам дати. Ми вже попередньо відважили 600 грам муки, пшеничної, гарної, вищого гатунку. Так, в муку ми зараз додаємо розпушувач для тіста, або можна дати соди. Так, добре. Обов'язково я додаю таку пучку дві солі.
І я особисто дуже люблю кокосову стружку, я також ще додаю кокосову стружку. Вона дасть трохи соковитий присмак. І тепер це ми на сухо вимішуємо трохи попередньо, щоби порошок, кокосова стружка більше-менше рівномірно були в нашій муці. Сюди ми, як вистигне, залиємо нашу рідку компоненту. А тепер нам потрібно ще буде 4 яйця. З двох яєць ми відділюємо жовтки від білка, а двоє даємо цілим. Так. Для початку відділюємо жовток від білка. Так. Йдемо на двір подивитися, як наша карамель вистигла чи ще ні. І так, наша маса є вже пристигша. Вона такої консистенції густої-густої. І ми її додаємо в нашу муку. Так. Добре. Вишкробуємо все чисто. Саме прийшов час закочувати рукави. І так, закотили рукави, приготували стільницю і починаємо працювати з нашим тістом. Спочатку лижкою трохи замішуємо полегенько, не поспішаючи, щоб мука не була по цілій нашій кухні, щоб не було видно, що ми якісь дилетанти в тій справі. Поважно, спокійно замішуємо наше тісто, підбираючи з країв чим більше, більше муки.
О! Тут вже щось з'являється, проблиски з натяком на природу тіста. Так, коли воно вже так схопило, мука вібрала рідину нашу масу ту кремоподібну. І тепер даємо наші 4 жовтки і 2 білки. Так. І замішуємо справжнє туге тісто. Воно пручається, не дуже хоче, але ми собі з ним дамо раду. Підбираємо з дна, зі споду, там є ще мука. І збилося докупи. Тепер ми переходимо на місити на стільницю, де будемо місити його, 10-15 хвилин. Добре, добре вимішати. Викидаємо все на стільницю. О! І пробуємо з того всього зробити однорідну файну масу. Тісто ми замісили. Дуже добре, гарно і ретельно перемнули, перемісили. Тепер ми його ставимо на мисочку, тарільчик і залишаємо в холодильнику на бодай на годину. Добре, щоб воно перестояло через ніч. А тим часом, як ми ставимо його в холодильник, з холодильника достаємо таке саме тісто, заздалегідь приготовлене перед нашою програмою. Одне тісто ми поставили в холодильник, інше витягнули, яке заздалегідь було приготовлене. Зараз ми це тісто ріжемо навпіл і робимо з нього пластичний такий листок. І з допомогою тачівки і Божого благословення у нас виходить щось подібне на те, до чого ми прагнули. І так ми розтачуємо тісто десь товщиною якийсь сантиметр. І тепер беремося за те, що лежить від самого початку, наші формочки. Оскільки ми робимо до свята, символічно печиво буде мати форму сердечок. Ознака у того серця є ознак любові, любові, добра, миру, того, що ніхто не забутий, що Святий Миколай своїм серцем В своєму серці має кожну дитину і кожну хатину. Ми вирізали наші сердечка, підготували, застелили пергаментом бляшку і легенько беремо і викладаємо на наше деко. Залишаємо трохи ще місця, бо вони трошечки можуть ще підрости, розправитися. Так. А тут ми зробимо дещо інше. Залишилася невелика площа, ми маємо в запасі, як і кожна господиня ще з давніх часів, є металічні формочки для домашнього печива. Тими формочками ми також зараз зробимо менші пряники. Для чого, поговоримо пізніше. Тут ми маємо місяць, рибку, маленьке сердечко, зірочка і квіточка. І будемо по формі витискати ще також додатково такі маленькі печива. Те тісто, що залишилося разом з тими фостиками, які залишилися разом з тим, які ми відрізали, вимішуємо ще раз і знову розтачуємо, щоб заповнити нашу пательню ефективніше. І так, у нас вийшло те, що вийшло, що вам і показуємо. А тепер ставимо в духовку на температуру яких 180 градусів, хвилин на 15, доки воно не буде готове. Для приготування оздоби для наших пряників, нашого печива, ми потребуємо ті білки, які залишилися в кількості 2 штуки. Потребуємо 400 грам цукру, верніше 2 шклянки цукру і харчовий барвник, і вода. Зараз ми білки збиваємо до густої консистенції. Це трошки нам займе. Кожен, хто з тим працював, знає, що це досить клопітка справа. Коли є міксер, воно виходить значно швидше. Але руками також можна собі дати раду. І потрохи ще додаємо. Знайшли для себе добрий інструмент, яким ми можемо собі дати раду. Чесно кажучи, я прянички робив, а от таку помадку ще не робив ніколи. Тому, вибачте, якщо може мені не дуже вдало вдається це робити, але я навчуся заради вас.
І так, з допомогою двох інструментів збивальних ми добилися того, що наша помадка зробилася така, як нам треба. Тепер ми зробимо з неї ще одну річ, ми її зафарбуємо. Серця мають бути ж червоні, тому ми беремо харчовий червоний барвник, розбавляємо його у невеличкій кількості води і додамо сюди. Половину цієї помадки ми відкладемо, частинку білу, залишимо нефарбовану, для того, щоб можна було щось намалювати, щось якось прикрасити, приоздобити наше печиво. А скажу, що загалом можна використовувати будь-які барви і робити чи ялинкові прикраси з печива, чи сердечка, чи будь-якісь інші речі, вирізаючи із цього тіста. Можемо фарбувати в різні кольори, у різні барви, для того, щоб яскравіше, гарніше і було воно виглядало на вашому святковому столі чи на вашій ялинці. І так, любі мої кондитери, ми збили нашу помадку до густої консистенції. Зараз ми частину цієї помадки відкладемо в другу посудину для того, щоб зберегти її первинний білий колір. Це ми відкладемо для того, щоб можна було ним прикрасити наше печиво. А цю частину ми зробимо червоною, оскільки серце червоне і гаряче. Тому ми трошечки води, трошечки барвника харчового. Барвник чудово розводиться. І додаємо його у нашу помадку. І знову тим самим інструментом. О! Тепер наше сердечне печиво буде гарячого червоного кольору. Ретельно вибираємо попід низ, вимішуємо і маємо прекрасний фарбу прекрасного природнього кольору. І ще й дуже смачну і солодку. Так, що там робить наше печиво? Наскільки, не знаю, як ви, але я вже чую, напевно, чудовий, прекрасний запах і аромат від нашого печива, кориці, імбиру, гвоздики, запах, який справді наближає нас на ще один крок до свята, яке ось-ось будемо мати і будемо переживати.
І так, зараз починається мистецька частина нашої програми. Треба наші серця придати їм сердечного вигляду. Беремо і накладаємо нашу глазур зверху на наше любляче сердечко. Спеціального кухонного пензля розфарбовуємо. Сьогодні ми з вами святкуємо свято Святого Отця Миколая, пам'ять про якого до сьогоднішнього дня ми знаходимо під своїми подушками, в своїх домах теплі і приємні подарунки. Святий Отець Миколай є прикладом добра і милосердя, не якогось абстрактного поняття добра і милосердя, але живого і практичного. Ми знаємо, що Святий Отець Миколай допомагав ув'язненим, допомагав військовим, рятував на морі. Ми знаємо, що Святий Миколай заступався за багатьох людей. Ми знаємо, що Святий Миколай допомагав бідним у крайній нужді, не даючи людині впасти, перейти через межу. Такі риси і якості сьогоднішній день потрібні і актуальні у такому злому і неприємному світі. Сьогодні кожен, хто святкує Свято Миколая, кожен, хто отримує подарунок, зобов'язаний не лише прийняти і зрадіти тому подарунку, але зобов'язаний також принести у цей світ пам'ять про Святого Миколая частинку добра, бути люблячим таким, яким був Святий Миколай. Не на словах, але на ділі практично і в кожному дні. Сьогодні так багато світ потребує свідків любові, добра і милосердя. Сьогодні, як ніколи, кожен християнин покликаний оці риси, чесноти Святого Миколая поширювати і творити навколо себе. Бо ми, християни, зобов'язані бути світлом для світу. Не можна у світі світити темними і злими ділами. Можна світити лише тими яскравими ділами любові і милосердя. Також хочу запросити кожного з вас у День Святого Миколая не лише дарувати дарунки і приємності тим людям, яких ми маємо коло себе. Адже Святий Миколай робив добро зовсім незнайомих для нього людям, тим, які його потребували, тим, які потребували помочі. Стараємося в цьому році з нагоди свята Святого Миколая зробити подарунок, зробити добро, дати свою підтримку, дати свою любов зовсім незнайомій людині. Постараємося передати оте добро далі від себе, далі за свою родину, далі за своїх друзів, далі за коло своїх приятелів. І будемо бачити, що в такий спосіб ми якнайкраще зможемо наслідувати Миколая, а також і отримати запоруку від нього його великого і сильного небесного заступництва. Можна взяти у целофановий кульочок, натиснути, накидати нашої фарби і витискати різні узори. Можна купити, є такі олівці, тюбики з харчовою масою, якою ми також будемо оздоблювати наші сердечка. Я думаю, я не маю надто великих художніх здібностей, але якщо ви запросите своїх дітей, вони дуже гарно і з великим задоволенням і захопленням вам зможуть допомогти удекорувати ваші сердечка. І так, ми з вами зготували гарне, смачне медове печиво, пряники для нашого свята Миколая, Різдвяних свят. Окрім пряників, тістечок, які ми зготували, ми також маємо заздалегідь зроблені дирочки у невеликих таких хрустиках, які, вчепивши на нитку, на шнурок, на якусь кольорову смужку, зможемо ними прикрасити вашу святкову різдвяну ялинку. Маєте гарні і добрі ідеї, над якими можете працювати разом із своїми дітьми. Я певний, що таке приготування до свят, родинне приготування до свят буде завжди на користь вам і вашим близьким. Нехай ласкавий Бог благословить всіх людей доброї волі, які сьогодні святкують свято Святого Миколая. Нехай Господь особливо благословить всіх наших іменинників і вас, дорогі наші глядачі, своєю рукою. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Смачного вам і гарних свят!